Інтернет став зручним інструментом для навчання, проте часом з нього черпають дуже небезпечні знання. У Києві міліція спіймала наркоторговця, який виготовляв та збував величезну кількість амфетаміну. Зловмисника спіймали на гарячому під час продажу чергової партії наркотику. В машині в нього знайшли триста грам амфетаміну та двадцять п'ять тисяч гривень. Проте значно більша знахідка чекала правоохоронців в помешканні наркоділка.
Під час обшуку в даній квартирі було вилучено пів кілограма психотропної речовини амфетамін, а також знаряддя для виготовлення цього психотропу.
Інгредієнти чоловік замовляв через інтернет, виробництво поставив на потік.
Сколько по времени занимает весь процесс?
А
Полчаса.
это полчаса сколько получается?
Грамм сорок, тридцать.
сорок.
За добу така лабораторія може виготовити два кілограми небезпечного наркотику. Проте виявилось, що її засновник від науки людина далека.
Ты заканчивал профильный какой-то?
Нет.
Не? Где, в интернете?
Да, да, интернет.
А, научился через интернет?
Мгм.
Я понял.
Кар'єра молодого наркоділка закінчилась дуже швидко. У злочинній професії хлопець встиг попрацювати лише чотири місяці. Хоча за подібний бізнес, кажуть у міліції, передбачена довга відпустка, але вже за ґратами.